Вітаю вас! Складські операції є невід'ємною частиною діяльності майже кожної торговельної компанії. Комірники на складі виконують операції по отриманню, переміщенню, відвантаженню товарів, ну і цей перелік можна продовжувати ще довго. Однією з найпоширеніших складських операцій є збирання або комплектування товарів. Ця операція дозволяє забезпечувати замовлення клієнтів або поповнювати залишки товару на складі шляхом його збирання з комплектуючих. Тому в даному відео ми розглянемо з вами, як саме можна відобразити цю операцію в Odoo. Перш за все зауважу, що для виконання цієї операції будуть задіяні модулі склад та виробництво, тож перевірте, чи встановлені у вас відповідні додатки. В Odoo товар для збирання може бути двох видів. Це може бути або комплект, або готова продукція. Сьогодні ми розглянемо обидва варіанти. Для початку давайте перейдемо в перелік наших товарів. Зайдемо в склад, товари, товари і створимо з вами дві нові картки товару. Першу картку назвемо столовий комплект. Тип товару у нас товар, що зберігається. Далі категорія товару виберемо меблі. І також нам необхідно обов'язково вказати на вкладці склад, що цей товар у нас поповнюється шляхом виробництва. Ну і також давайте додамо маршрут поповнення під замовлення. Збережемо цей товар. І давайте зробимо копію і створимо нову картку товару, але назвемо її кухонний набір. Також збережемо. Щойно ми зробили дві картки товару, поки що вони робляться однаково, як один варіант, так і інший. Далі ми переходимо в створення специфікації, тобто з чого буде складатися даний набір або даний комплект. Для цього ми відкриваємо довідник специфікації і створюємо нову специфікацію. Для кухонного набору нам необхідно вказати, з чого буде складатися цей кухонний набір. І на вкладці компоненти, тож ми давайте з вами додамо, що він буде складатися з кухонної шафи в кількості, давайте 3 штуки. Далі він буде складатися з одного столу, він буде складатися з 4 стільців і він буде складатися з 2 табуретів.
з двох. Зверніть увагу, що тип специфікації для варіанту готової продукції повинен стояти виготовляти цей товар. Зберігаємо цю специфікацію. І давайте повернемося в наші товари і зайдемо в наш кухонний набір. Вибачте, не в кухонний набір, а в столовий комплект. Створимо нову специфікацію, і наш столовий комплект буде складатися з одного столу і 4 стільців. 4 стільці. І в даному випадку йде перша відмінність. Для того, щоб використовувати цей товар як комплект, тип специфікації повинен бути саме комплект. Ми його зберігаємо. Якщо ми перейдемо з вами в перелік товарів, що ми можемо одразу побачити? Ми можемо побачити, що кухонний набір у нас в наявності 0 одиниць. Тобто це означає, що цей товар ще треба виготовити для того, щоб його продати. А ось столовий комплект у нас в наявності вже показує 10 одиниць. Ви можете спитати, чого це так? От в цьому і є різниця між цими двома варіантами. Перший варіант кухонний набір, як я вже сказав, нам необхідно виготовити, щоб у нас з'явилися залишки на складі. Специфікація з типом комплект дозволяє системі автоматично з наявних вже комплектуючих вказувати кількість товару на цьому складі. Тобто ми з вами знаємо, що столовий комплект складається з одного столу і 4 стільців. У нас на залишку є 15 столів і 40 стільців. Це означає, що за нашою вказаною специфікацією ми можемо продати лише 10 комплектів, тобто 10 столів і 40 стільців. Тому система автоматично прорахувала, що нам необхідно, що у нас є в наявності 10 столових комплектів. Давайте ми вкажемо для них ціну. Наприклад, кухонний набір у нас буде коштувати, давайте, 10 тисяч гривень. А столовий комплект у нас буде коштувати, давайте, 5 тисяч гривень. Що відбувається далі? Для прикладу, ми з вами створимо два документи продажу. Одним документом ми продамо кухонний набір, а іншим документом ми продамо столовий комплект. Для цього ми переходимо з вами в модуль продажі і створюємо комерційну пропозицію. Клієнт, вибираємо Денис. Він у нас купує кухонний набір.
Одну одиницю, 10 тисяч гривень, тобто нас все влаштовує. Після підтвердження цієї комерційної пропозиції автоматично створився складський документ доставки. Зайшовши в нього, ми бачимо, що у нас немає в наявності товару, але він очікується на сьогодні, тому що саме кухонний набір, тому що у нас також автоматично створився документ виробництва. Зайшовши в цей документ, ми бачимо, що для того, щоб у нас створити наш кухонний набір, система з нашої специфікації автоматично проставила необхідну кількість комплектуючих, з чого його треба буде зробити. Статус всіх компонентів в наявності, тому що ми маємо всі залишки на складі. Також цей документ, хоч він і називається замовлення на виробництво, але це документ саме складський, тобто у нас не використовуються в даній операції якісь операції по збиранню товару, по його комплектації. Ми просто його відбираємо з залишків на нашому складі. Тому наші комірники, вони можуть зайти звідси з нашої комерційної пропозиції, якщо у них є доступ до модулю продажу. А також вони можуть зайти з модулю склад. Є окрема операція виробництва, і вони будуть бачити, що їм необхідно буде зібрати кухонний набір з таких комплектуючих. Давайте ми його з вами зберемо. Натиснемо «Позначити як зроблено», «Застосувати». Все, ми з вами виготовили один кухонний набір, і ми з вами списали комплектуючі для цього кухонного набору. Ми можемо перейти в довідник переміщення і одразу бачимо, що у нас плюс одна кількість кухонного набору, і мінусом ідуть наші комплектуючі для цього кухонного набору. Тепер давайте повернемося в наші товари. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас в наявності одна одиниця кухонного набору і вже 9 одиниць столового комплекту. Тому що ми з вами для даного кухонного набору використали 4 стільці. Відповідно, система розуміє, що тепер вона не може продати 10 столових комплектів, а максимум це 9. Давайте ми продамо хоча б один комплект, щоб побачити, що буде відбуватися. Створюємо нову комерційну пропозицію. Додаємо наш столовий комплект, одна одиниця, і підтверджуємо цей документ.
На відміну від попередньої комерційної пропозиції, у нас створився лише складський документ доставки. У нас немає з вами замовлення на виробництво, але перейшовши в цей документ, ми бачимо, що він складається не з столового комплекту, а в ньому відображаються комплектуючі, які ми повинні відвантажити з нашого складу. І є додаткова колонка «Комплект», яка показує, до якої готової продукції ця комплектуюча буде відноситися. Тобто ми бачимо, що у нас один стіл є однією частиною нашого столового комплекту, і 4 стільці є іншою частиною нашого столового комплекту. Як і з попереднім документом, доступ до цього складського документу ваші комірники можуть мати з модулю «Склад». І тут у них, якщо бачите, цей документ знаходиться не в меню виробництва, а одразу в операції замовлення на доставку. Перейшовши сюди, вони будуть бачити, що їм необхідно буде відібрати цю кількість товару для відвантаження. Тож, якщо ми підтвердимо цей документ, застосувати, все, наші комплектуючі списалися з нашого складу, і, відповідно, ми відвантажили цей товар нашому Денису, нашому клієнту. Ще є варіант, що якщо ви хочете навпаки розібрати якийсь комплект. Тобто попередньо у нас Денис замовив з вами кухонний набір. Ось в нашому продажі є у нас кухонний набір, але він, наприклад, відмовився від цього кухонного набору або щось йому не підійшло. І нам необхідно з вами розібрати цей кухонний набір на комплектуючі і заново їх помістити на наш склад. В такому випадку ви можете зайти в документ виробництва, і вгорі є окрема кнопка, яка називається «Розбирання». При натисканні на цю кнопку нам необхідно вказати, яку кількість з виготовленої продукції нам треба розібрати. Так як у нас виготовлялося лише один кухонний набір, тому ми залишаємо одну одиницю. Ми натискаємо кнопку «Розбирання», підтверджуємо. І ми бачимо, що у нас з вами є кухонний набір, він розбирається, це зібраний кухонний набір, в нього є розібраний документ. Тобто, перейшовши сюди, ми бачимо, що у нас кількість кухонного набору розібралася, і в переміщенні, якщо ми з вами зайдемо, ми бачимо, що у нас мінусом іде кухонний набір, і плюсом з'явилися всі наші комплектуючі. Перейшовши в товари на складі, ми бачимо, що у нас з вами знову на залишку з'явилися плюс одна одиниця столу, плюс 4 одиниці стільців, тобто, в принципі, всіх товарів стало на одну або декілька одиниць більше, а кухонний набір у нас знову в кількості 0.
На сьогодні це все. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.